Якщо ви дивилися фільми Джек Річер, наприклад, ну, до речі, і перша, і друга частина, не, друга не хуже першої. Ну, перша це окремий топ. Є ще фільм «Ніхто», вийшла вже друга частина «Ніхто два», але «Ніхто два» це так собі, а «Ніхто», перша частина, топ. То вам буде зрозуміло, що існує таке от помазання. Помазання найкращих лицарів Давіда. Давід сам був помазаний, він сам там розривав лева, медведя, пішов на Голіафа, ну, то він був безбашний, у нього там кукушки просто, як сказати, критерії безпеки себе відсутні були. Я не, ну, коротше, я знаю. Може, більшість з вас це не розуміють і не практикують точно. Але є таке помазання. От в двадцять третьому розділі другої Самуїлової книги, там з восьмого по тридцять якийсь там восьмий вірші, про це написано окремо. І там такі історії, ну їх прочитати повільно, повільно прочитати. Бо і суть така, що помазання було на Давідові. А потім Давід там зібрав, перша бригада, вона у нього була, в принципі, придурки, кончені. Перша бригада Давіда – це кончені придурки були. Пересчитайте, якщо ви не знаєте. Ви думаєте, Давід, там помазання, туди-сюди, там сів, жирно, одівся, красиво, їздю на великій машині, там вау-мяу, і помазання Давіда. Ні. Помазання Давіда – це віддільна історія, взагалі це лінія ціла. І вона в практиці, в житті буває, але, чесно сказати, я зустрічав дуже мало, дуже мало це, що називається помазання Давіда. Бо помазання Давіда – це в тому числі, в тому числі, історія, наприклад, зараз я до лицарів перейду. Це історія, коли одного разу вони пішли там на битву зі своєї бригади оцих умалішонних, е, придурків, кончених. Він, перша бригада в нього була кончені, умалішонні придурки. І на них переходило помазання Давіда. І не просто переходило, воно примножувалось. Але щоб, ну, треба в картинку всю дивитися. От була там історія, наприклад, що вони пішли на якусь там чергову битву і залишили своє місто. І прийшли назад, а місто спалене, жінки й діти забрані, введені в полон. Ну і все награблене, да? Його ці кончені придурки, вони реально хотіли грохнути Давіда тут же. Сказали, ти що, дурачок?
Він, ну, там інтересно, як він це все зробив далі. Ну, в итоге вони догнали, розбили, все повернули. Ну, Давіду, як лідеру, прийшлось це проходити. Друга історія Давіда як лідера. Ну, там декілька історій було. Коротше, лицарі. От є лицарі в нього. І тут в двадцять третьому розділі Самуїла, другої книги, перечисляється, які це були лицарі. Це були лицарі порядка такого. Там їх тридцять сім, по-моєму, перечисляється. Ну, декілька історій описані окремо. І якщо Бог хоче щось окремо описати, там із контексту просто розширено, то це треба читати. І от один, один, на секундочку, із них перший там описується, він просто в одному бою своїм списом замочив вісімсот. вісімсот противників. вісімсот. Тобто, ну ви спитаєте там будь-кого, хто приблизно розуміє там співвідношення на полі бою, навіть у спецури, спецназ, спецназ, спецназа. Я, до речі, зараз розкажу трошки про спецназ, спецназа. От, то вам ці, ну, хто розуміють, скажуть, ну, вісімсот та гонєво. Може, там щось не так написано, ну, не може бути. Ну, якщо Біблія пише, то може. У другого, наприклад, там битва йшла, затягнулася, і він мочив, мочив, ну це ж фізично просто важко, рукою там, чу-чу-чу-чу. То в нього меч прилип до руки, <laughs> вообще, меч до руки прилип. Тобто помазання, коли сходить, отаке помазання лицарів Давіда, да, то меч може прилипати до руки. Просто, ну, тому що його тримати важко, а махати треба. І сама кисть устає, да, і меч прилипа до руки. Це помазання лицарів Давіда. Далі описується троє, троє, троє описується. Яких була така історія там. Стоять вони фронт на фронт. Ну, це стінка на стінку, на, на деякій відстані. На якійсь місцевості. І Давід так сів, задумався, каже, блін, отам є джерело води, і там така смачна вода, ну, хотілося б мені попити. Ну, там, в смислі, в стані ворога. Ці троє, кажуть, Давід, що за проблема? Ідуть через стан ворога, ну, це туди, назад, всіх по дорозі мочать, да? Повертаються назад, приносять воду Давіда, кажуть, все, ось, хотів води, на тобі води. Давід бере і каже, ні, перед Богом я цього робити не буду. Це кров моїх друзів. І виливає просто. <laughs> Вони ризикували своїм життям, і він виливає. Помазання Давіда перейшло на його лицарів і примножилось. То, що на Давідові було помазання, але воно було, ну, по масштабу трошки менше. Ну, воно оригінальне, звісно, воно перше. В житті так буває. В житті так буває, це помазання переходить. А, до речі, я зараз тільки що ми з урока з чоловіками. Урок був. Ми згадали якраз оцих і лицарів Давіда, і спецуру українських, українських спецназівців. Ну, одна із крайніх історій, ну це до повномасштабної війни ще. Взагалі там багато історій є таких, що їх публічно не розказують. А цю розказував. Хто, не, не можу згадати. От я би зараз знайшов відео, ну, ну це точна історія, е, офіціальна. Під час виводу військ американських з Афганістана, крайній вивід. Байден виводив, там Трамп на нього плювався, ну не суть, не чуть. Тобто це було скоропостижно, американці там залишили на мільярди техніки одної тільки. Вот. І там ліміт був часу. Треба було це робити швидко. І вже за, закінчувалася операція виведення, а це ж цивільні люди, їхні сім'ї, там, дипломати, біля дипломатів, там не, не тільки ж військові. Вот. І на фініші е, стоїть літак, крайній літак американський в Кабулі. От аеропорт Кабула – це єдине місце залишалося, де американці мали право упакувати своїх на літак і відправити. Але виясняється, що десь там, по-моєму, сорок людей. Десь там за сотню кілометрів. Ще в, на території, яка вже контролюється афганцями. Задача понятна. Цих сорок, вони самі не доїдуть, бо там уже все контролюється афганцями. І треба доставити їх в Кабул на цей крайній літак і домой. Там якимись каналами, хто кому що, ну не суть. Поступає команда всім, всім загонам спеціального призначення і службам всього світу, включно з ізраїльськими, британськими, звичайно ж американськими, включно, всім. Така задача – сорок людей доставить в Кабул в аеропорт. Всі відмовляються. Ідуть хто? Правильно, українці.
Може, ви цю історію не знали. Вона офіціальна, я не знаю, де вона записана, але хтось точно розказував, офіціальне джерело чи біля офіціальне. Таке помазання, помазання лицарів Давіда. Зрозуміти його неможливо. Но воно працює. І для цього, для цього не буду розказувати, що треба. Ну, це можна. Це може бути, як помазання там Йосифа працює в економіці, помазання там Даніїла в науках е, да, працює. Ну, ми знаємо, що це там. Є такі помазання там специфічні. Так от, специфічне помазання лицарів Давіда. Так от, ну я до чого? Чого, чого це в чоловічому уроці? Є там, там урок двадцятий у нас, і там задачка, дословно читаю. Немає значення, що ти про себе думаєш, це для чоловіків, якщо твоя жінка, дружина, недовольна. Немає значення. Все, точка, пише Рав Шалом Аруш. Тобі треба виправити це, бо твоя робота – радувати дружину. Без коментарів. Я розумію зараз, ну, наскільки хочеться там чоловікам, які це послухають, і не дай Бог візьмуть книжку читати, як їм захочеться порвати книжку, грохнуть Рав Шалом Аруша і про мене щось погане написати там, чи поплюватися. А в мене з мужчин, які свідомо прийшли на уроки, читають, вивчають і починають практикувати, більше п'ятдесяти таких мужчин. З них, ну, тридцять п'ять, може десь, я орієнтовно. Реально взяли це практикувати і реально у них це виходить. Нема значення, що ти про себе думаєш, якщо твоя дружина недовольна. Твоя робота її радувати. І ти можеш оправдуватися, ти можеш там розказувати, що погода нельотна, що ніхто тебе не виховував, що там її виховували неправильно і так далі. Тобто тебе буде куча условий, і ти, по суті, можеш бути прав, але. Але суть, ну, якби, ідеальний кінцевий результат, він же ж такий. Мир в домі, благословіння, процвітання фінансове, благословіння на дітях, благословіння на інтимне життя, там, благословіння на статус, вплив соціальний і так далі.
І це ось порядка помазання лицарів Давіда. Бо мир в домі, він проти природи. Двоє людей зійшлися, різні, по-різному виховані, і вони там хочуть збудувати сім'ю. По умолчанню, за замовчуванням, у них повинно не вийти. Тобто розвалена сім'я, розвалений шлюб, розлучення – це якби норма, норма фізіологічна, фізична, ну, соціальна норма. Мир в сім'ї – це проти природи. І для цього треба працювати. І перше, ну, чоловік повинен зрозуміти, що там його основна робота – радувати жінку, там, і не має значення, і вперед-вперед маруновий берет. Це десь із розряду помазання лицарів Давіда. І ще одна є історія тут, в цьому ж році, двадцятому. Вона описується вже детально в двадцятому році, звучить багато де. Про три ступені віри, про три кроки віри. Бо, е, ну там, протестанти по-своєму вірять, харизмати взагалі по-своєму вірять, ну, технологічно в смислі віри. А іудеї, от у них прикольно, мені подобається ця їхня трьохкрокова віра. Перший крок, тобі треба зрозуміти, що це бажання Всевишнього, коли там прилетіло тобі, бо якась ситуація не вирішується. Ти повинен зрозуміти, що так хоче Всевишній. Не в смислі, що він цього бажав і це зробив. Ні. А що Всевишній, ну, як мінімум, допустив, не був проти, дозволив і так трапилось, не без його волі. Ну, тут є грань трошки. Бо там біду, як проблему Всевишній не насилає і не пакує. Але би він мог протистати, і біди не було, там проблем б не було. Але він чогось по якимсь там причинам нам маловідомим дозволяє і не втручається. І щось в житті трапляється. Це перший крок. Так хоче Всевишній. Хоче от з поправкою, з таким з коментарем, тому що просто так хоче, не, ну, це некоректно. Це не, некоректний перевод на з іврита. Другий крок. Е, треба зрозуміти, що все до кращого. Все буде тобі в зачот, будь-який мінус буде в зачот, якщо ти практикуєш віру, якщо ти взявся практикувати.
Бо просто все содействует ко благу. Там Римлянам восьмий розділ цитують. Багато хто знає це місце Писання, що любящим Бога все содействует ко благу. Да, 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 да. Якщо ти працюєш. Якщо ти не працюєш і просто ти живеш в кучі гівна, то це не содействує ко благу. Гівно треба розгрібати. Тобто гівно привалило, да. Ти в нього попав, да. І це не содействує ко благу, якщо ти не розгрібаєш. Тобто все ко благу, якщо є третій крок. А третій крок, він про те, щоб зрозуміти, що хоче Всевишній. І не просто там Всевишній бажає, щоб в моїй житті це трапилось, точка. Ні. Всевишній, якщо допускає, що це трапляється в твоєму житті, в моєму житті, да, я розумію, що все до кращого, тут е, в ста відсотках випадків, я це знаю, я так практикую, я так живу. В сто відсотках випадків Всевишній не просто щось хоче, а Всевишнього є бізнес-план, менеджмент ситуації. Всевишній готовий відпрацювати з тобою цю ситуацію заради того, щоб як мінімум ти трансформувався, змінився, став краще, щоб в тебе було там більше скілів, більше навичок, щоб в тебе віра міцнішала, коли ти проходиш такі ситуації. І от в такому розумінні ці три кроки віри, вони найкраще з того, що я чув в богослові. Найкраще. Все к лучшему, що хоче, е, ні, ні. Так хоче Всевишній, перше, друге, все к лучшему, все на благо, і що хоче Всевишній, як відпрацювати. І знову таки, коли ти згоджуєшся, погоджуєшся на таку механіку поведінки в ситуаціях, тебе рано чи пізно, ну, якийсь час ти практикуєш, і рано чи пізно в тебе включається оця віра безмежна. Тобі вже не важливо, якого масштабу задача перед тобою постає. Просто неважливо. Ти розумієш, яка б задача не постала, так хоче Всевишній. Яка б складність, загроза там і так далі не була в твоєму житті, все к лучшему. І далі ти йдеш відпрацьовувати.
Що, Господи, хочеш? Бо, ну, є проста така історія, коли богослови, прости Господи, починають розказувати там, із-за чого так трапилось. Це тупий проклятий вопрос, тупе прокляте питання. Із-за чого це все трапилось? Тупе і прокляте питання. Якщо вам хтось із богословів, навіть даже пастори ваші, починають роз'яснювати, із-за чого це трапилось, вас заводять в прокляття. Бо ви будете кружлять, кружлять по кругу там. Я це називаю разговор, що ти в жопі, залиша тебе в жопі. А треба вигрібати. Тому от іудеї учать якраз не там мастурбувати собі головний мозок, чого трапилось, а накручувати віру, що робить, для чого, Господи. Чого війна в Україні? То, що Україна така-така, то, що такі-такі, то, що всі не молилися, всі не каялися, всі грішили і прийшла війна в Україну. Вагон таких коментарів. Я б їм всім повиривав глотки. Богословам цим. Того, що в такій ситуації важливо не чого це трапилось, а важливо, як ти можеш змінитися, проходячи цю ситуацію. Як, якою може стати Україна, проходячи цю війну. І я бачу, якою Україна стає. Потрошку, не швидко. Ще ж багато інерції, багато гнилья, всього остального і так далі. В самих складних ситуаціях в житті, в самих складних, коли мені прийшлося втішати людей в дуже складних ситуаціях, люди не можуть втішитись, коли от путаються в питанні, чого ж так трапилось, чого со мною. І виходу немає. Є такі просто ситуації, коли ти не можеш, ну ти не знаєш сам відповіді, чого так трапилось, чого саме зі мною, чого саме тут, чого, чого я тут був, чого я не мог там. В цих всіх ситуаціях мені допомагала саме така методика, коли я пробую людині допомогти і фокусую її увагу не чого так трапилось, а що буде далі, для чого, що ти можеш зробити з цим, як ти можеш вирости, проходячи цю ситуацію. Ситуація трапилась, точка, не броди отам в минулому. Починай рухатися в майбутнє, починай планувати, як ти будеш з цієї ситуації виходити. І я тут готовий будь-кому допомагати, кого консультую.
Кому рядом там нахожусь. В общем, і вся психотерапія, вона якраз базується на цьому принципі, до речі, вся психотерапія, вона ж базується на опрацюванні травматичного досвіду. Неважливо, які травми, скільки травм, неважливо, як ти упав, провалився і там в болоті, неважливо. Важливо для початку, для того, щоб почався рух в прогресію, важливо ці травми опрацьовувати, проходити і вибудовувати з досвіду травматичного фундамент, на якому стоятимуть твої ноги. От. Вся психотерапія нормальна, вона на цьому базується, на опрацюванні травматичного досвіду. Неважливо чого, а важливо куди. Іудейська школа для чоловіків. Принципи іудейські, помазання мужів лицарів Давіда. І грандіозна задача чоловіка – радувати свою дружину. І неважливо, що ти про себе думаєш, коли вона недовольна. Гарного недільного раночку. Благословень всім, хто з нами.